Так, ну що, у нас дощить. Дощик закончився. Дивіться, які в мене штанішки. А? Отакі ось крутяцькі є. З, знаєте откуда? Правильно, з секонд-хенда. Короче, йдемо, запускаємо і їдемо. Все, що я зробив, це поставив переднє крило. Заднє крило не ставив. Проїдемося поки що без нього, подивимось, що і як. Ну, понятно, що буде бризкать. Ну, а що робить? Ну, а що робить? Так, відкриваємо. Тут закриваємо. Оце один мінус, що не на тросику. Ну, тут немає заслонки, ось вона є. Було б прикольно трос під'єднати, закривати і відкривати на рулю. Дуже було б зручно. Так, ну це просто, це мінус, огромний мінус, я вам кажу. Надо прогріти, а потім уже е, перекривати. Либо дочекатися до того, як їдеш, либо вже на ходу перекриваєш. Ну, це дуже незручно, я вам одразу кажу. Це П З тридцять з прискорювачем насосом, е, але без троса на заслонки. Ось. І вже їх сюди не поставиш, того що там іде, ну, тяга, а тут воно щолк, щолк, щолкає, бачите? Уже от вам і мінус. Так, ну як завжди, ми качнемо, да? Тепер запускаємо. На спідометрі двадцять два. Сьогодні я в шлемаку. Не знаю, чутно мене чи не чутно. Так само чутно, чи хуже. Напишіть в коментарях, бо ми будемо так в шоломі е, тепер постійно їздити. Так, зараз я візьму сумку візьму. О, пошёл. А, так, ну що, їдемо, да? Одинадцятий день, друзі. Одинадцятий день підряд я їздю на Дніпрі. Челендж тридцять днів. Якщо все пройде е, успішно, буде, будете писати коментарі і все, ми зробимо того і будемо іще ганяти на тому тридцять днів також.
Так, ну спереду вже ляпати в лице не буде, того що стоїть крило. А от ззаду, звісно, я не впевнений, що буде дуже чудово. Я вже чувствую, у мене вже на ноги ляпає. Так, в шоломі я давненько не їздив. Слухайте, це за одинадцять днів перший раз на в шоломі їду. Аж підпригує, як газу даєш. Так, їдемо сюди. Їдемо сюди. Анекдот би вам розказав, так я анекдотів не знаю. А як скакунькає. До речі, хтось сказав ім'я йому дати. Так в нього є ім'я, друзі. Ми приїдемо додому, я вам покажу, чого, чого він Дракоша. Іменно в нього ім'я Дракоша мій. Дракоша, мені, коротше, дядько жінки подарував дракончика. Каже, як ти його назвеш? Та кажу, не знаю. І він мені подарував дракона. Такий цепляється на кофту. Вигляд має, я вам кажу, офігезний. Дивіться, пройшло десь півгодинки і вже сонечко просушило всю дорогу. вісімдесят п'ять! вісімдесят шість! Стрьомно дальше.
Вже назад поїдемо потихеньку. Зеркало піднімається, ні хрена не видно, що в нього треба зафіксувати його якось. У нас там попереду в кінці кладовище. Зараз цвинтар, по- по-українськи цвинтар, да? Зараз подивимось, що там у нас. Лежачих понаставляли, обалдеть. Я давно тут не був, уже фіг знає скільки. А, ось все, починається, бачите, цвинтар. Зараз проїдемось до кінця, розвернемось і поїдемо назад. Да, я тут не був уже фіг знає скільки. Чесно кажучи, сюди, о, і неохота сюди і ходить. А представте, як тут люди живуть, ось все, напротив прям. Це капець, да? От діду, як тут жить діду? Я в шокі. Живеш якось? Ні заборів, нічого немає. Я б не жив би тут, я б одразу продав би, якби хтось купив, дивіться. Це просто. Як тут можна жити напроти цвинтара? Я взагалі не розумію. Дивіться, хати, люди роблять ремонти. Дорога пішла, куди вона пішла? Виїдемо ми кудись чи не виїдемо? Цікаво. Ну ладно, не будемо ми туди їхати. Так, наблатикався, вже перемикаю передачки без щепи іноді. Поїдемо назад таким самим шляхом. Ох ти ж, оп, чуть не попав. Хо-хо-хо-хо! Як мала дитина. Нейтралка між третьою і четвертою. Ух ти ж йо. Хо-хо-хо-хо. Все, ми тепер потихеньку. п'ятдесят. То сюди їхали вісімдесят шість було.
Все, назад не спішим. Назад може отак ось ноги закинути. Мотобрат! Якщо ви не знаєте, у всіх мотоциклістів є фішка поздороватись обов'язково. Так, щось мені не подобається карбуратор, як працює. А, непонятно. Нічого не помінялось. Щось закрите, щось закрите заслонкою. Не, помінялось. Брешу. А що тебе клоне? Так, ну, хотів в посадку поїхати. А куди ж їхати в посадку, якщо у нас дощ пройшов? А дощ пройшов і це, представляєте, ми повністю будемо в болоті. Якби, ну, в посадку не хотілося б їхати. Уже трохи почекаємо, да? Як підсохне, підтряхне пару днів. І тоді, тоді вже поїдемо. Коні з конями посоревнуватися. Слухайте, в штанях вже не так і холодно. Оп. Дивіться, вже сухо все. Час назад ішов дощ проливний, я вам знімав. Ви бачили в началі відео. Просто дощара йшов. Ви бачили який? Дивіться, суха дорога. Калюж майже вже немає. О, у мене питання. Хто додивився до цього моменту, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам краще, е, коли з грудної камери минулі відоси всі десять, чи вже на шоломі, коли я головою кручу і можу знімати на триста шістдесят градусів. Ось так, ось так, ось так моцик можу вам показати. Що скажете? Напишіть мені. І я буду вже знати, в якому мені ракурсі знімати. І ще ось у мене кріплення є, і ще одна камера у мене є, але в неї вже батарейка здохла. Е, у мене є там ось від прикурки ю ес бі два штуки. І я хочу ще зафіксувати ось сюди камеру, щоб вона мене знімала. Що скажете? І міняти ракурси. Ну це вже мені доведеться на компі монтувати такі відоси.
Местна делегація пішла. Алкашики, наркоманчики. Давай, Ріно. Ріно. Що ти так повзеш? Фу, а коптить мимо чи що вихлопної? Ай, повзе. І мені доводиться повзти. Ну нічого страшного. Ми зараз повернемо наліво. Ох, яка калюжа, калюжа, калюжа. Повернемо знову наліво. Ох ти ж, йо-моє. І поїдемо додому. Слухайте, а стоя прикольно їхати. Я, до речі, стоя дуже мало їздив. Не знаю, як вид збоку ззаді, але спереді вид прикольний, да? Стояти неудобно, ну не дуже зручно, того що ножка мішає, по-перше, а тут, по-друге, тормоз мішає. Я не знаю, що йому зробити. Коли встаєш, треба ногу викручувати, бачите? А там вперед якось. Коротше, не дуже зручно. Ух ти ж, йо-моє. О, ось, о, місна бандота. Йо-моє, поїздив по калюжам, все. Вся спина, вся жопа вже мокра. Чувствую, прям жопа мокра. Зараз покажу. Так, откатосили мы, откатосили. Оп. Чиназес, чиназес. Оп. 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 Ох ти ж, йо-моє, бачите? А представте, що в мене на жопі твориться. Представляєте? Чи не представляєте? Що димить? Щось димить. А, скапує вода на вихлопну і димить. Коротше, друзі, одинадцять днів. Давай, не тарахти. одинадцять днів ми відганяли. Я дуже радий, що ви зі мною, що ви підписуєтесь, друзі. Обов'язково коментуйте, ставте лайки, робіть репости. тридцять днів ганяємо на ньому. Все, всіх благ. Дякую за перегляд.